Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі на телеканалі «Самарь» програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» та я її ведуча Наталія Бондар. Сьогодні до нашої студії завітав голова виконкому Новомосковської районної молодіжної ради та голова громадського руху «Могутня держава» Богдан Войт. Вітаю вас, Богдане. Відомо, що вже невдовзі відбудеться всеукраїнська акція «Let's Do It Ukraine». Розкажіть, будь ласка, з якою метою вона організовується та як вона взагалі буде проводитися от на території Новомосковського району?
Так, по-перше, хочу з вами привітатися, це добрий день. По-друге, так, ми координуємо молодіжною радою та громадським рухом «Могутня держава» локації, скажімо, в декількох населених пунктах району. Зокрема, до нас приєднуються молодіжні ради наших осередків, так скажімо, району. Особливо активно нас підтримує село Спаське, село Хутора Губиніха, Орелівщина, та також буде проводитися в Голубівці. Стосовно того, як ми організовуємо нашу, скажімо, локацію прибирання, це у нас буде, ми проводимо разом з Меліоративною селищною молодіжною радою.
Угу.
В селищі Меліоративне ми будемо прибирати парк. Ми думаємо залучити приблизно десь до 20 чоловік.
Добре, що за акція? От розкажіть глядачам взагалі, звідки вона бере свій початок, так, та яка її головна мета?
Так, акція це дуже, як на мою думку, це дуже корисно, тому що насамперед ми, скажімо, потрібно прибрати нашу країну, тому що всі кажуть, що наша влада дуже погана, наша територія грязна, ніхто її не доглядає, ніхто не прибирає. Але якщо подивитись, наприклад, ту саму Пасху, яка у нас все відбувалася, пройти, так скажемо, все, в Новомосковський піти до лісу, або якимось піти до лісу, або в парк, ми бачимо те, що люди після себе просто навіть елементарно, скажімо, не убирають. Ми, скажімо, скоординувалися, вирішили, що потрібно це міняти. Потрібно міняти, починати з себе. Тому що, як кажуть, починаючи з себе, ми робимо тільки світ краще. В зв'язку з цим ми вирішили, що ми об'єднаємось, ми зробимо нашу територію нашого району, поки району, скажімо, зробимо чистіше, але ця сама акція, вона вже йде по Україні, якщо не помиляюся, більше 4 років.
Угу.
Її в цьому році координує дружина Петра Олексійовича Порошенка Марина Порошенка. Навіть нам, там, скажімо, привітальний лист від неї був, що вітаємо учасників цієї акції. Сама акція – це «Прибери Україну».
Я вважаю, що це такі акції потрібно не проводити раз на рік, а ця акція повинна відбуватися протягом тривалого часу, протягом всього року, так скажемо, щоб кожен мог долучитися, щоб кожен собі на підсвідомості мог і міг сам прибрати.
Добре, розкажіть, будь ласка, як проходить підготовка до акції та коли і де безпосередньо вона відбудеться?
Так, дивіться, ми перед тим, як організовувати саме прибирання в районі, ми перш за все на сесії молодіжної ради це вже оговорювали, вирішили попередньо, скажімо, деякі локації, але з часом вони змінилися. На даний момент це локації в хутору Губинисі буде, в селі Спаському, Орлівщина, Голубівка і особисто ми з команди громадського руху «Могутня держава» та Меліоративною селищною молодіжною радою будемо прибирати локацію в селищі Меліоративне, це парки імені Окунєва. Там ми плануємо залучити більш аніж 20 чоловік до прибирання, скажімо, тому що за досить таки трагічними ситуаціями з погодою зараз дерева, скажімо, попадали, їх потрібно прибирати, щоб діти могли гратися, щоб дітям це не заважало. Тому що на даний момент я так само бачу по Новомосковську і в різних куточках району дерева, які попадали, вони досі ще лежать.
Підготовка до акції як відбувається? Ви когось запрошуєте чи до вас звертаються самі? От як це проходить?
Так, безпосередньо перед тим, як ми організовували свою локацію, ми скоординувалися з певними організаціями. Особисто в Меліоративному ми будемо проводити прибирання сумісно з Меліоративною молодіжною селищною радою, де також хочемо залучити нашу місцеву владу для допомоги в прибиранні та покращенні рідного селища та парку.
А що стосується мешканців, молоді, просто от небайдужих жителів селища, вони можуть звертатися де? В спеціальних мережах чи телефонувати, якщо хтось хоче долучитися?
Так, перед тим, як ми офіційно затвердили свою локацію прибирання, ми скоординувалися з обласною, скажімо, з обласними представниками, які нам надіслали інформаційні листівки, де ми вже їх неодноразово розвішували по самому селищі, указували свої мобільні номера. Також вони можуть з нами, любий може житель, бажаючий, може з нами зв'язатися по соціальним мережам, особисто до нас може писати особисті повідомлення або може безпосередньо звертатися в групи громадського руху та меліоративної ради.
Добре, скажіть, будь ласка, от Які перспективи ви бачите безпосередньо в таких акціях? Та чи плануєте щось схоже, але вже самостійно організувати та провести в найближчому майбутньому?
Так, безпосередньо це наша, скажімо, як пілотний проект. Ми зараз хочемо попробувати третій рік поспіль. Ми цю акцію проводимо, але зараз ми хочемо зробити її більш, скажімо, масштабно, тому що у нас іде День перемоги, йдуть травневі свята. Ми хочемо привести наше селище та наш район до більш-менш приємного вигляду, щоб можна було дивитися, щоб можна було насолоджуватися своїм, скажімо, населеним пунктом. Але окремо те, що ми плануємо, ми хочемо зробити більш масштабні суботники, але, скажімо, зробити їх не один раз на рік, а ми хочемо їх зробити, ну, хоч десь 2-3 рази на квартал.
Угу. А що стосується матеріалів, які потрібні для прибирання, для суботника, як вони будуть забезпечуватися?
Так, дивіться, кожен, хто бажає і може прибрати певну локацію, може звернутися за допомогою до, скажімо, селищної ради. Ми так само зробили, ми плануємо зараз звернутися до селищної ради, щоб вона нам виділила та допомогла інвентарем та більше, може, чимось ще. Але від координаторів обласних ми вже отримали пакети, отримали рукавиці, щоб коли збирати сміття, ми не пошкоджилися. Але хочу відкрити ще маленьку таємницю, що особиста наша локація і локація в місті Новомосковське отримує певні похвальні листи тим учасникам, які будуть приймати участь.
Угу. Добре, дякую. І наостанок я пропоную вам звернутися до телеглядачів, мешканців міста, району.
Хочу звернутися до кожного, не бути байдужими до свого населеного пункту, просто не бути байдужими до природи, адже все починається з нас. Якщо ми хочемо жити в чистій країні і в чистому місті, то давайте, будь ласка, не будемо смітити, а будемо прибирати і будемо робити нашу країну чистіше. І долучайтеся до цієї акції.
Добре, дякую, що завітали до нашої студії та розповіли про всеукраїнський суботник. Бажаємо вам успіхів. На все добре.
Дякую, до побачення.
Всі бажаючі можуть долучитися до всеукраїнського суботника та зробити нашу батьківщину чистішою і затишнішою. Я нагадую, що сьогодні до нашої студії завітав голова виконкому Новомосковської районної молодіжної ради та голова громадського руху «Могутня держава» Богдан Войт. Для вас працювала Наталія Бондар. Побачимось на телеканалі «Самарь».